Раки. Сонячні дітки. В цьому місяці, що стосується ситуацій, пов'язаних з вашим житлом, з вашими емоціями, з вашою родиною, можуть бути певні сюрпризи. Ви не розумієте, що ви відчуваєте. Ви можете не бачити когось із членів сім'ї, і ситуація складається так, що у вас, наприклад, термінове відрядження, чи у когось із членів сім'ї термінове відрядження. Ви можете не розуміти, що відбувається з кимось із членів сім'ї, що відбувається з вашим житлом. Тобто певні сюрпризи всього, що пов'язано з вашим оточенням, з вашими близькими. Що стосується ситуацій з документами, гаджетами, автівками, тваринками, комунікацією, тут повне фокусування в цьому місяці. Ви можете сміливо подавати документи в будь-які органи. Особливо актуальним можуть бути подача документів до органів ДРАЦС, тобто до органів державної реєстрації актів цивільного стану. Дуже актуально. Можете віддавати в ремонт техніку будь-яку. Так, ретро Меркурій всередині місяця. Але на вас він буде мати не такий вплив, як, наприклад, на Близнюків чи Діву, тому значних проблем не має бути. Єдине, що вся тематика Меркурія дуже сильно може впливати на ваш емоційний стан. Навіть якась новина, яка не має безпосереднього стосунку до вас чи вашої родини, може викликати шквал емоцій. В цьому місяці запросто. Що стосується відносин із жінками, відносин в фінансовому плані, декорування приміщення, стилю, одягу. В цьому місяці повне прийняття та адаптація. Що це означає? Не можу позбутися якогось хламу, гармидару чи якихось речей. Не проблема, не буду цього робити. Не можу вистроїти комунікацію з кимось з жінок, не розумію, як це зробити, щось не виходить, не влаштовує, не проблема. Розберетесь з цим у наступні місяці.
До речі, в цьому місяці дуже гарна і слушна нагода декорувати приміщення або навіть готуватися до весілля і проводити весілля. Чоловіки раки, в цьому місяці я вам рекомендую, якщо вже стоїть таке питання, знайомити свою кохану дівчину з батьками. Дуже слушна нагода. Що стосується ситуацій, пов'язаних з відносинами з чоловіками, з енергією, в цьому місяці сюрпризи, значні сюрпризи. Ви не розумієте, чому саме так поводять себе чоловіки, незалежно від статі. Не зможете спрогнозувати, як закінчаться або почнуться стосунки, коли йдете на побачення. Не можете спрогнозувати, як закінчиться операція. Не можете спрогнозувати поведінку когось із чоловіків. Не відчуваєте небезпеки. Це погано. Можуть бути певні травми. Але в цьому місяці це не ваша тема. Можна спокійно накопичувати енергетику, якщо немає показань до планових операцій, в цьому місяці не рекомендую їх проводити. Знову ж таки, якщо щось термінове, то тоді так. Якщо планово, краще зачекати наступного місяця <laughs> чи вже наступного року, якщо так казати.